Та є, он Віталій пішов, є. Доброго дня, шановні колеги, прошу зареєструватися. Шановні колеги, перед початком роботи сесії я е, хочу від всіх вас е, подякувати нашим Збройним силам, завдячуючи яким сьогодні ми маємо можливість тут збиратися, наші діти мають можливість ходити в школу, люди мають можливість працювати, і ці громадяни, які приїхали до нас за меж нашої області, де зараз тривають бойові дії, також мають можливість працювати, навчатися, лікуватися і жити в нашому місті, в нашому регіоні. І прошу також вшанувати хвилину пам'ять, які за свободу нашої. Прошу присісти. У нас завтра також буде поховання військовослужбовця, який загинув. Ну, я попрошу наших працівників міської ради, тому що це круглий сирота, житель Ужгорода, і, на жаль, родичів немає, тому я попрошу завтра, кого є можливість, на тринадцять нуль нуль до пам'ятника Шевченка підійти, віддати шану.
Шановні колеги, нам не потрібно комісію проводити, тому що це ми сьогодні підтримуємо звернення. Ви знаєте, що на минулому тижні був візит президента в наш регіон, була зустріч з бізнесом, з владою, з головами громад. Ще раніше був презентований президентом план перемоги. Місто до підтримки президента. Так, ще раз, будь ласка, хтось підійшов, ще раз покажіть реєстрацію. двадцять сім депутатів присутні, сесія повноважна. Я ще попрошу, ми сьогодні ранком з заступниками спілкувалися, що половина десять тридцять ми зібралися в малому залі, щоб ми там про перерозподіл коштів поспілкувалися з розпорядниками коштів, і щоб до кінця цього тижня здали проекти рішень, щоб у нас двадцять...
Хорошо. Вот что я нашла.
Ого. У нас буде засідання сесії чергової двадцять шостого листопада. двадцять шостого листопада. До кінця цього тижня, щоб ми здали рішення, щоб ми всі щоб за цей тиждень ми здали проекти рішення. Так, пленарне засідання позачергової шістдесят першої сесії Ужгородської міської ради восьмого скликання оголошую відкритим.
Значить, у нас ще у нас є одна хороша новина. У нас нашого колеги, секретаря міської ради Ігоря Ігоровича Чорня, народилася вчора донька, тому ми всі його вітаємо з гарним, з гарним поповненням сім'ї.
Народилася вчора донька, тому ми всі вітаємо з гарним, з гарним поповненням сім'ї.
Повернемо ту ситуацію в зворотню сторону щодо збільшення чисельності нашого, нашої країни. Тому приклад, приклад хороший, на цьому не зупиняємося, тому в кого є можливість, будь ласка, долучайтесь.
Да, на цьому не зупиняємося.
Так, Юр?
Ну, відносно, так. Да.
Так, шановні колеги, значить, проект двісті двадцять один двадцять про звернення депутатів Ужгородської міської ради.
Проект двісті
У нас на порядку денному є одне пита-, одне питання, це звернення до наших міст-побратимів про презентований президентом план перемоги. Значить, проект двісті десять, якщо немає інших пропозицій, та я ж говорю про порядок денний, Олесь Олександрович. Значить, якщо немає інших пропозицій, я пропоную затвердити порядок денний та регламент роботи сьогоднішнього засідання. І прошу проголосувати за основу і в цілому. За двадцять п'ять порядок денний і регламент роботи затвердили. Значить, текст я весь зачитувати не буду, я тільки зачитаю початок. Керуючись частиною першої статті п'ятдесят дев'ятої статті двадцять шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, міська рада вирішила підтримати текст звернення депутатів міської
Частину першу статті двадцять шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні міська рада вирішила підтримати текст
до Президента Верховної Ради, міських рад побратимів, перераховані всі міста-побратими нашого міста. Це перший пункт. Другий пункт – рішення направити до Президента України, Верховної Ради, міських рад міст побратимів, також перераховані всі міста-побратими.
Президента України Верховної
І рішення оприлюднити на офіційному сайті Ужгородської міської ради. Прошу за звернення проголосувати.
Рішення оприлюднити
Голосуємо.
За основу і в цілому. За двадцять три звернення підтримали. Дякую всім, що сьогодні долучилися до роботи сесії Ужгородської міської ради. Пленарне засідання позачергової шістдесят першої сесії Ужгородської міської ради восьмого скликання оголошую закритим.
Долучилася до роботи сесії Ужгородської міської ради. Пленарне засідання позачергової шістдесят першої сесії.